Ти ще тут? Добре, тоді рухаємося далі. Лексику ти почав вчити. Це чудово. Але тепер час переходити до граматики. Інакше слова не з'єднаєш у речення.
На зв'язку онлайн-школа Поліглот.
Давай по черзі. Перше, не засмучуйся. Деякі слова і справді можуть бути підступними. Але у мене є кілька порад. Перше — асоціація. Продовжуй створювати асоціації, це дійсно працює. Наприклад, уяви flat як плоский млинець, а вже потім вчи інші значення. Друге, слухай музику англійською. Співай в задоволення, вчи слова з пісень і запам'ятовуй їх природньо, повторюючи разом за улюбленими виконавцями. Третє, стікери всюди. Так, розклей стікери зі словами по всій кімнаті. Кожного разу, коли ти бачиш стікер, автоматично повторюєш це слово. Слова будуть у твоєму полі зору завжди, і ти запам'ятаєш їх набагато швидше.
І пам'ятай, щоб вчити мову ефективно, важливо мати систему. Пиши в коментарях «секрет» і отримуй наш гайд з порадами для вивчення іноземних мов.